Так, всім привіт. Хочу зняти про фільтр weima відео. Ось я його зняв, хочу подивитися, що там як робиться, помити його, почистити. Подивитися, чи ніде тут пилюку не тягне, бо ось тут якесь місце таке підозріле. Можливо, тягнути там буде пилюку. Тут ось місце. Тут ось місце підозріле. Ну і тим паче, що я його отут міняв мастило внизу. А ось тут цей весь кожух, саму цю частину тільки раз чи два промивав, тому ось хочу я його промити. Десь в мене була тут солярка в пляшці, зараз пошукаю пляшку, може виріжу якесь корице чи миску знайду і попробую його помити і засняти. Так, знайшов я ось таку бризкалку. І соляркою зараз буду пробувати його обмивати. Ось так тут влаштовано. О, тут нагар такий. Получається сітка. І тут ще така сітка. Ну тут чисто, отут тільки що, чи є ущільнюється воно так як слід. Сюди в якесь кілечко. Бо може бути, воно ж грязне сюди залітає, то може притягувати отут пилюку. Типу не донизу йти, а ось тут тягнути. Тут кілечка ніякого немає. Так, тут була сітка і такий картридж. Не зрозуміло, чого воно тут. Да, мастила тут достатньо. Треба, мабуть, перелити, бо воно ще таке ріденьке. Так, перелию я це мастило. Ось скільки я його заливав, хоча там є поверхні цей шкрізячко по кружочку, хоча там ця дірка є. Можливо, то рівень. А там з цим мастилом ще й багно. Багно витікає. Так, посередині тут йоханий бабай. Багна. Багна слой, мабуть, з пів сантиметра. Ну ось тут посередині себе більше. Тут трохи є багна, а ось тут взагалі такі пласти. Воно ж знизу вже сухе злежалось. <laughs> Знизу вже аж сухе болото.
Ну, тобто воно осідає, масло піднімається. Тобто технологія непогана. Типу, якщо він вас поробив, постояв, то з цієї сітки з маслом вся грязюка падає на дно, осідає, а зверху у вас знову ж чисте мастило. Типу, якщо не фігачити цілими днями без перестанку, то в принципі він якби самоочисний, типу, сідає. Десь я бачив, що в інструкції чи 20 мотогодин, чи скільки, чи кожних 8 годин чистити ось цей фільтр. Я думаю, бажано кожен день оце масло зливати. Хай воно собі відстається, а потім наново заливати. Ну, типу, воно те болото осяде через якийсь час і можна буде його знову фільтрувати ним. Тобто майже безвідходне це производство. Ой, бляха, капає на кузов. Це в мого брата Citroen Berlingo. Я сюди лию, залишається в нього там мотор влазить 3,75, а каністри 4-літрові, 5-літрові купляє, то лишається мастило там по 300 грам. Такого, що типа для сажових фільтрів, що воно не дає нагару. І я його сюди заливаю, от таке мастило. Воно ріденьке. Не знаю, чи то правильно, чи то ні, ну і от я його таке лию. Бажано якоюсь тряпкою обтерти його, бо знаружи також брудний. Так, це вже більш-менш чиста солярка тече. Це вже обмили цю тряпочку, мочалочку. Так, я думаю, вже трошки обмив. Так, ось це якось, як це цю середину.
Да, блін, вся машина буде в солярці, ну чого, може помиє. Так, трошки обмив, ну тут його десь би ще в чистенькому пополоскати. Так, як тут, це саме головне. Ух ти ж, бляха-муха. Тут ця шняга наче нерозборна. Як його мити, оцей грибок?
Блін, там багна повно, як його вимити? Хрен не знаю.
Короче.
На цьому, мабуть, все. Хай трохи стікає, тоді взяти обезжирювачем ще якимось помити. Цю шнягу якось ще драяти. Чи це вже кориця вимити та злити десь у другу пляшку.
Та залити, побовтати таку. Так, тут бляха болота, йоханий бабай. Ну, сіки. Це тріндець. Грам 200, мабуть, багна. Так, як же ж його звідти виталапати і куди перелити? Як воно це багно сідає на низ, така якась фракція чи що? Так, наче трохи відмив. Тепер просто налий. Так, зараз налию, буду мити в цьому. Бляха, тут теж воно не сильно чисте. Але воно зараз може осяде. Бачите, як воно осідає. Так, це вже чисте. Оце помити ще. Ну, мабуть, все. Заманався я його вже мити. На сюди якесь кілечко. Не знаю, подивлюсь. Так, що залишилося? Помити ту колбу, да? Зараз корице помию.
Так, коритце помив, ще залишилося ось цю кришку якось одрадяти більш-менш. Та й все. Та й буде фільтр помитий, можна буде залити мастило.
Ой, там боксобана висить вроде бы. Да. Така херня.
Коротше, я його, мабуть, тут не відмию, якби цей колпачок знімався, він же ж не знімається. Ні в какой. Хоча якби знімався, було б легше чистити. Коротше, хай стідюється, ще попробую його цим обезжирювачем вимити. Щоб воно, якщо тут жир не залишити, буде залипати, і його помити там не можна. Тому так. Так, ладно. Якусь лійку стідити солярку. Подивитися, скільки втратив. Тут болота купа. І тут болота ще намив трохи. Ну так, грам 200, мабуть, солярки розлилося.
Так, ось є розчинник, ось спирт. Так. Так, помити з руки.
Так, ладно. На цьому, мабуть, все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Пошукаю сюди різинку. І ще планую щось, бо тут з великою вирогідністю також ось тут дирка є. І пилюку тягнути, тягне. Сюди, мабуть, тягне пиль. Я ще десь бачив зверху. Також, що може тягнути пилюку не через оцю трубку, а зразу. Коротше, позамастюю я герметиком, клеєм. Ну і в принципі все, я думаю, буде працювати. Ну, такий фільтр на Вейму з такими ж косяками, як і скрізь. А розкажуть, от Вейма, це ж така вещь. Якість. Така сама якість, як і кругом. Ну, може, чуть-чуть лучіше, ніж на повному китайському гімні. Але все одно не ідеально. Пилюку тягнути могло. Я раніше щось не додивлявся, також як і всі остальні. Купив та й купив, все ж думається, що ж зроблено все до толку. Угу.